Вдалося добитися максимального темпу, це 5 секунд, 5 секунд до клювання. Прикормка стабільно виділяє кисень і <laughs> бачу, що рибі це дуже подобається. Просто розрив. От риба за рибою, я не знаю. Вітаю, дорогі друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Приїхав сьогодні на риболовлю. Після дощу водичка збагатилася киснем, рибка мала би активно клювати. Сьогодні в планах в нас половити плотву і краснопірку, зробити таку темпову ловлю, показати вам нову прикормочку і, зокрема, як вона працює. Отож, друзі, будемо розпочинати нашу рибалку. Вибрав я для сьогоднішньої рибалки нашу нову прикормку, новинку 24-го року. Це в нас гейзер. Кукурудза, карамель. Досить таки активний склад корму дозволить нам ловити в темпі, створювати ту динаміку, ту правильну механіку, яка нам так потрібна для ловлі рибки саме в товщі води. Замішаю собі її зараз пачечку, буду замішувати її на ліквіді, лосось, полуниця. По інших добавках взяв сьогодні зернові, це у нас кукурудзка, така рибка як плотва, краснопірка дуже любить кукурудзу. Взяв ще спрей, будемо заточуватися суто під ось таку рибку, і мікс наших живих насадочок. Так, це у нас тут є такий жовтенький опариш. Color Mix у нас є з пінки і є Color Mix з опариша. Загалом є як підібрати підхід до риби, є в нас багато варіантів. Так, замішуємо нашу прикормочку, засипаємо кілограм. Дуже ароматний запах, такий кукурудза, дуже смачний, солодкий. Так, замішуємося на нашому ліквіді. Як завжди, друзі, ліквід розводимо з водичкою. Може, навіть буде так забагато зараз. Хочеться, щоб прикормка по максимуму втягнула в себе ліквід. Розмішуємо і поступово зволожуємо. Такий приємний колір. Зразу пішов аромат полунички по березі. Так, гарненько розмішуємо наш гейзер.
Так. Загалом, як і з кожною прикормкою, потрібно зараз його залишити. Прикормочка вип'є водичку, втягне в себе той аромат полуниці, вже дуже-дуже такий солодкий гарний запах. І тим часом ми зараз розкладемо наше робоче місце, розкладемо наше вудилище. І думаю, що можна буде вже розпочинати нашу рибалочку. Сьогодні рибалити буду фідерком до 60 грам, це у нас такий пікер. Будемо ставити легенькі годівнички. Я вже тут протягнув грузика, місцями є трава, але кліпсу я не ставив. Хочу сьогодні також спробувати пошукати рибку на різних дистанціях. Зразу кліпси ставити не буду, точки зразу годуватися ми не будемо. Спочатку потрібно рибку знайти. Прикормка наша вже готова. Вона така в мене трошки суховата, але це нам буде необхідно для того, щоб кормушка, коли падала, робила шлейф як вниз, потім оцей гейзер, кисень, частинки будуть підриватися догори. Просто в нас в точці лову буде такий стовп. І там ми будемо ловити. Поставимо зараз годівничку. Годівнички я сьогодні вибрав такі невеличкі. Тут в нас приблизно глибина метр, метр 20, тобто досить таки мілко і шуміти нам не треба. Тому будемо ставити щось таке маленьке, легеньке. Ну, напевно, і розпочну з такої мініатюрної годівниці. Будемо пробувати шукати рибку. В пріоритеті, повторюся, у нас сьогодні буде краснопірка і плотва. Давненько я вже не ловив на такі делікатні снасті активну рибу. Сьогодні маю нагоду. Поводочок зараз також зв'яжемо, того що поводок нам необхідно зробити також близько метра. Хочу, щоб годівничка падала на дно, а наживка повільно-повільно опускалася.
На наживочку поставимо зараз, напевно, що одного опариша, такого жовтого, і маленьку червону піночку. Така контрастна у нас буде наживка. Забиваємо прикормочку і пробуємо. Так, в точку лову, в пошук. Зимою мені вдавалося тут попадати на гарні рибалки по краснопірці, а літом я чомусь її тут не ловив. Сьогодні от такий буде виїзд. Будемо пробувати. Думаю, що рибку ми би мали знайти і досить таки непогано половити. Вдалося отримати перші клювання такої невеличкої плотвички. Потім навіть маленька верховодка в нас була, після неї ще менша краснопірка. Зараз рибку знайшли, будемо пробувати кормитися і підтягувати щось крупніше. Будемо зараз декілька таких великих годівниць запускати в точку. Треба нам створити стовп і половити. От дивіться, така у нас досить об'ємна годівниця. Зараз закидаємо. Таких, думаю, 5 буде достатньо. І тоді вже ставимо знову маленьку годівничку і починаємо ловити. Є в нас, друзі, перші рибульки. Стали вони у нас на прикормлене місце дуже щільно, дуже багато клювак. Відразу буквально, коли годівничка долітає до дна, поводочок починає опускатися, зразу стаються покльовки. Розпочав я рибалку на опариша жовтого і червону пінку. Після першого закидання помітив, що пінка була пожована, а опариша рибка не вчепила. Думаю, о, супер. Значить, зараз на опариша спробуємо щось крупніше половити, бо пінку обсосало щось дуже дрібненьке. Але, друзі, ні. Риба почала в нас клювати просто на все. От, закину буквально декілька секунд.
І вже щось нас вдарило. Так, що в нас? Оп, є, друзі, маленька така верховодочка, <laughs> дивіться. Буквально пройшло, я не знаю, ну, декілька секунд. Дуже швидко на одного опариша. Відпускаємо. Я отак періодично навіть корму не даю. Такий максимально така темпова рибалка в нас виходить. Працює як опариш, так пінка. На початку рибалки я казав, що я взяв кукурудзу. Так от, ставлю кукурудзу з опаришем і кардинально ця картина не міняє. Так, рибка відкликається просто на все. Що там? Щось легенько підбило. Доводиться постійно так темпувати, перезакидати. Зараз дам ще нашого спрейчику. Взяв сьогодні на рибалку спрей плотва. На попередніх рибалочках дуже себе гарно показував, також на Дністрі. По рибці мирній він працює гарно. Так, годівничка впала на дно. І треба буквально зачекати декілька секунд, щоб рибка змогла знайти нашого опариша. Риби там реально в точці дуже багато. От, є. Це просто капець. Але розмір риби бажає кращого. Ну тут така рибка зараз активна, нічого ти з тим не зробиш. Ставимо трошки крупнішу насадочку, ставимо кукурудзку, нічого не міняється, риба поки там ту кукурудзку не обсмокче до дрібного і не ковтне, то не відійде. От пінка з опаришем, два опариша, три опариша. Абсолютно всі такі комбінації дають нам саме такі до ладоньки рибки. Така риба зараз тут ну просто дуже активна. Прикормочка наша гарно працює. Гейзер слід відмітити, особливо AnVi Fishing, він активно відділяє кисень. Там не просто спливають частинки от зразу. Прикормка систематично відділяє кисень. Так.
Ух ти, щось притиснуло то як. Дуже я помітив, що сильно прижимають верховодки. От така навіть трошечки, трошечки більше верховодка і гарно прижимає. Так, тут у нас знову, друзі, краснопірка. Ну так, рибка, бачу, вже з такими животиками і спорожняється нашою прикормкою. Вже трохи вони там понаїдалися. Не знаю, це вже яка третя рибка чи друга. Ну просто в темпі, друзі, клює неймовірно. Не знаю, з чим така активність пов'язана. Можливо, після того, що пройшли дощі, трошки прибили цю жару, дощ насичує воду киснем. Так. Щось не дуже зрозуміло було, ні, ніби щось є, але невелике. Я стараюся, щоб годівничка впала на дно, почекати трошечки, поки там долетить поводок до дна. От знов така сама краснопірка, якісь вони всі як одна. До речі, зимою тут попадалися більші. Так, поводочок у нас трошки опускається. Якщо клюваки нема, пробую ще робити невеличку протяжку. Це дозволяє знову підірвати поводок трошки вище і добрати рибку. Комфортна у нас сьогодні дистанція, легенький вітерець. Дуже комфортні умови для рибалки. Так, от годівничка у нас впала на дно і вже є клювака. Надзвичайно, друзі, крута рибалка. Я думаю, потрібно на такі рибалки брати дітей, тому що <laughs> реально дуже захоплююче. Кидаєш декілька секунд і покльовка є. Риба хоч і невелика, але клює, друзі, просто космос. Декілька секунд і є. Навіть не змінюю наживку на ті такі обсмоктані опариші. Клює навіть ще краще. Тільки періодично прикормочку треба докидати, робити оцей шлейф. Саме за рахунок правильної механіки корму ми так активно зібрали рибку. Думаю, якщо б ми замішали якийсь інший склад, не таку активну прикормку важку, воно би все лежало на дні. І такого результату, як зараз, ми би з вами не добилися. Так, щось було. Щось було і зійшло. В корм я почав підкидати ще кукурудзу цілу. Подивимося, можливо, вдасться нам так з додаванням грубої фракції підтягнути ще трошки щось крупніше.
Може, і рибка вже хотіла, щоб ми поміняли того опарика. Так, ставимо свіженького опариша з піночкою, забиваємо прикормочку і продовжуємо цю шалену темпову рибалку. Надзвичайно продуктивна рибалка в мене сьогодні склалася. Ну, власне, я до цього і готувався, взяв делікатну пікерну снасть, тоненький поводочок, взяв асортимент пінки різних кольорів. І хочу вам сьогодні <laughs> сказати, що вдалося добитися максимального темпу, це 5 секунд, 5 секунд до клювання. Не знаю, якийсь просто <laughs> неймовірний шалений темп, але на червону піночку рибка відкликається найшвидше. От для риби також важливий колір. Загалом я рахую, що наша рибалка склалася досить успішно завдяки правильно підібраному підходу до риби. Це вже є клювака.
Те, що ми взяли правильну прикормку, активну прикормку, взяли довгий поводок, прикормочку зробили таку суховату, пилящу. От зараз верховодочка, якось він так періодично залітає верховодка, періодично маленькі краснопірочки. Ну, не знаю, поки нічого великого в нас не було, <laughs> я думаю, що мені вже вдалося спіймати, напевно, біля 100 рибок, того що темп просто шалений. Закинув, є, закинув, є. На червону пінку найкраще. Колись в мене був досвід ловлі на червоний опариш, то дуже гарно риба також на нього брала. Зокрема, ми тоді ловили коропців. Ну от, все, друзі, є рибка. Максимально все просто. І клюваки дуже гарні. Буквально ставлю вудилище на підставку і зразу покльовка. В принципі, можна цього не робити. Багато хто ловить в темп, вудилище тримають просто в руках, навіть без корму. Просто, друзі, розрив. Подобається мені те, як працює гейзер. Прикормка стабільно виділяє кисень. І бачу, що рибі це дуже подобається. Просто розрив. От риба за рибою, я не знаю, яка там стоїть стая. Буквально наша наживочка попадає в товщу води і зразу, зразу клюваки. Супер. Завершуємо нашу рибалочку. Вдалося нам сьогодні половити такої максимально спортивної рибки. Недарма кажуть, що чим менша риба, тим вищий клас спортсмена. Закінчилася в мене банально прикормочка, десь грам 700 корму я викидав такою маленькою годівницею, шалений просто темп. Давно я вже, друзі, так не рибалив. Нічого в нас сьогодні такого великого не було, але риба на точці стояла дуже щільно. Вважаю, що на інших умовах, за інших обставин даний корм також буде гарно працювати і по хорошій плотві, можливо, навіть і по підлящику. Загалом, друзі, рибалочкою я сьогодні максимально задоволений, протестував даний склад на новій локації і знову ж таки все в нас вдалося. Підібрали правильний підхід, поводочок, дистанцію. Все в нас, друзі, сьогодні вийшло. Кого зацікавили наші прикормочки, то знайти їх можна на нашому сайті anvifishing.com.ua, а також шукати у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!